Так, мої дорогі, у нас зараз буде дуже серйозна розмова. Я навіть не могла уявити, що у нас за це піде взагалі монолог, діалог. Я дуже сподіваюся на діалог від вас. Так ось, я приїхала сюди святкувати річницю весілля, 21 рік я з чоловіком разом. І мені не треба придумувати прогріви, доля просто все робить за мене. Ви розумієте, коли ти в потоці, воно все просто стається. Так ось, ми приїхали, заселилися в один з найкращих готелів, найбільший, найдорожчий його номер. І я взагалі не буду, знаєте, зараз розповідати там про свої мільйони і так далі. Ви самі бачите, як я живу, скільки ми подорожуємо, які подарунки я можу дозволити подарувати своїм дітям, своїм батькам, який рівень життя. І це все сталося не просто так. А сьогодні в мене просто інсайт, інсайт на інсайті. Чому? Я хочу вас повернути в 2016 рік. Ви мене майже ніхто тоді не знав з вас, там є ті, хто зі мною давно, але більшість знає мене з цього року, з минулого. І ось саме там, це просто вигляд з мого вікна, саме там, 15 грудня 2016 року я зламала плече. Я просто впала в цьому місці, ось так рівно на витягнуту руку, і відламала кусочок кістки, яка відповідає за те, що до неї кріпиться м'яза, яка підіймає руку наверх. І що ви думаєте, мій чоловік був внизу, він побачив, що я лежу, хвилини три він мене кликав, потім підійшов, а весь цей час я говорила собі перелом, перелом, <laughs> перелом. І я просто не могла спертися на руку, не могла встати. І що ви думаєте? По-перше, я йому сказала, їдь катайся далі, ви ж каталися. Я взяла лижі в ліву руку і сама пішла в травмпункт. Сама собі там, <laughs> ну майже сама собі наложила там пов'язку. І 3 місяці я ходила в ній. До цього перелому я думала, що я нічого не варта і що я нічого не роблю сама. А ось коли я зламала праву руку і нічого не могла робити, не просто руку, а плече, в мене було зафіксовано все, виявилося, що я стільки всього роблю, і прогулянка, на яку ми збиралися раніше 30 хвилин, переросло в 1,5 години і так далі. Я усвідомила, наскільки багато я можу. Продовження в наступному рілсі. Подивіться, будь ласка.